В політичних кулуарах розповідали про те, що Єльцин свого часу питав у російських військових про можливість удару ядерної зброї по Києву. На момент розпаду Радянського Союзу на території України було зосереджено третій за розміром ядерний потенціал світу. В арсеналі були міжконтинентальні балістичні ракети, стратегічні бомбардувальники, ядерні боєзаряди стратегічної зброї, тактичні ядерні боєзаряди. Чи міг цим арсеналом скористатися Київ? Єдиної думки, на жаль, немає і дотепер. Тактичну зброю росіяни вивезли з України 92-го. Через 2 роки Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і відмовилася від ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки, передбачені Будапештським меморандумом. 5 грудня 94-го цей документ завізували представники Росії, Сполучених Штатів Америки і Велика Британія. За 2 роки Україна офіційно втратила ядерний статус. А ще через 20 років один із підписантів меморандуму, Росія, відмовилася від своїх зобов'язань і атакувала українську державу. За даними заступника директора з наукової роботи Національного військово-історичного музею України Ярослава Тинченка, який він оприлюднив у червні 14-го в журналі «Український тиждень», на момент розвалу СРСР в Україні базувалося майже 750 тисяч військовослужбовців. Це три військові округи – Прикарпатський, Київський і Одеський, 6011 танків, 5791 бойова машина, близько 6,5 тисяч артилерійських систем, 1100 літаків, понад 400 гелікоптерів. Станом на 2010-й на озброєнні ЗСУ фактично перебувало 776 танків, 2432 бойові машини, 946 артилерійських систем, 212 бойових літаків та 80 гелікоптерів. Володимир Огризко твердить, що від самого початку росіяни не хотіли укладати великий договір про дружбу і співробітництво та пояснює причини відмови.
Чому? Тому що це означало, що вони відмовляються, ну, юридично, політично, формально від цієї території, яка на їхнє переконання, на їхню думку є їхньою. З іншого боку, виникло питання Чорноморського флоту. Насправді, я кажу, виникло, тому що воно не повинно було виникати.